Поранення було важке і, відповідно, Саші ампутували руку.
Було дуже боляче дивитись на цих маленьких діток, які були такі беззахисні.
В палатах були діти, поранені, а ми через вікно спостерігали, як орки знімали прапор України. Саме в цій лікарні протягом двох тижнів ми разом з моїм чоловіком Андрієм Свистом надавали допомогу. Постраждалі були з різного роду пораненнями, кульовими, осколковими, міновибухові і травматичні ампутації кінцівок.
Ольга та Андрій – лікарі з Ірпеня. Як і більшість людей в Україні, війна застала їх зненацька.
двадцять четвертого ми ще поїхали на роботу, я і чоловік, прийшла няня до наших діток, але ми прийняли рішення, що на наступний день вранці ми відвеземо дітей у безпечне місце до моїх батьків, а самі повернемося додому, так як у нас є робота, медики, ми знали, що ми будемо потрібними. Ми планували, що залишимо документи дітей, відповідно, з дітьми, і поговорили зі своїми друзями, які нам не відмовили всиновити дітей наших, якщо буде така потреба, якщо ми не повернемося.
У той час, як більшість людей залишали Бучу, Ольга та її чоловік пробивалися назад до лікарні.
Це була субота, десь п'ятнадцята тридцять, дуже добре запам'ятала, що в медичній спільноті моєї роботи клініки з'явилася інформація, що в Ірпінську міську лікарню потрібні лікарі, анестезіологи, хірурги. Поговорили з головним лікарем, знайшли контакт. Він одразу сказав, що хірурги нам не потрібні, але нейрохірурги дуже потрібні, так як у нас їх немає, але є хлопчик, якому двадцять років, немає кульове поранення в хребет.
двадцять сьомого лютого в Бучі почалися активні бої. Колони ворожої техніки увірвалися на територію міста, а міська лікарня стала оплотом для тих, хто хотів жити. Серед них семирічна Катя.
У неї було проникаюче поранення в голову. Вона поступила також з пораненими своїми членами сім'ї, матір, брат, ще один брат та батько. Найстарший брат та матір, вони загинули, їх не вдалося врятувати по характеру травми, вони були несумісні з життям. А Катю вдалося прооперувати, і вона досить швидко відновлювалася, вже на наступний день її перевели в палату.
Лікарня стала домом не лише для пацієнтів, але й для усього медперсоналу, поки навколо велися жорстокі бої.
В цьому коридорі всі переховувалися, коли були обстріли, переважно більшість ночей ми проводили в коридорі. Інколи ми спали у палаті. Тут жили дівчатка, Катя і Софія. Маленька кімната, вікно було закрите. Діти боялися відкритих вікон. Їм було дуже страшно. Вони просили, кричали, що можете зупинити ці звуки, чому вони постійно стріляють. Вони були всі дуже мужні, тобто ніхто не впадав в істерики, ніхто не капризував.
Діти підтримували своїх батьків, діти мужні були.
Було дуже боляче дивитись на цих маленьких діток, які були такі беззахисні, і ми робили все можливе, щоб їм допомогти.
В якийсь момент ми зрозуміли, що дівчаткам потрібно зробити зачіски, тому що це були залишки пороху, бруду, крові на їхньому волоссі. І це мало підняти настрій всім нам і дівчатам. Зрозуміла річ, що води не було централізованої. Нагрівали воду в чайнику і мили таким чином. Це була складна процедура, тому що в них були рани, які потрібно було прикривати. Але всі дуже зраділи, врешті-решт, коли дівчата з'явилися гарні зачіски. Але було складно дивитися, коли з їхнього волосся стікає мильна піна з кров'ю. Тоді ти собі задавав запитання, чому ці діти так страждають.
Бої посилювались. Ольга з чоловіком не знали, чи побачать вони своїх дітей і чи вийдуть живими зі стін лікарні.
Це як вічність була тих два тижні. Коли я останній раз їздила в Ірпінь додому і взяти якісь змінні речі, я взяла дві фотокартки своїх дітей, які в мене стояли на столику, і вони були з нами, ці дві фотокартки. І кожен, хто заходив до нас в палату, завжди казав, ми обов'язково виживемо, тому що вас чекають такі прекрасні діти. Це так, дійсно, це був дуже мотивуючий момент, що потрібно вижити і добратися до дітей.
За два тижні в окупованій лікарні вдалося врятувати чимало життів. Операції проводилися фактично у польових умовах, з генератором в операційній, без тепла та центрального водопостачання. Одним із тих, кого фактично повернула команда лікарів з того світу, став ДСНСник Сергій, поранений на території Гостомельського аеропорту у перший день війни.
Вони туди виїхали гасити пожежу, і вони ще не знали навіть, що там висадився десант і що там є вже ворожі солдати, тому їхній автомобіль підбили і їх дострілювали. Зі слів Сергія, їм дали команду, що нікого не залишати в живих. У нього було кульове поранення в голову, також поранення в руку. І так як вистріл був в голову, всі думали, що він загинув. Насправді він ще деякий час залишався в свідомості, навіть телефонував своїм рідним. Сергій був важкий, його в перший день оперував лікар тут, а потім Андрій повторно його оперував.
Я також була одна із постраждалих. Мені було дуже страшно, але я зрозуміла, що вже знаходжусь в лікарні. Мені не було страшно в лікарні, тому що мене оточували дуже приємні люди.
Ви точно упізнали цю дівчинку. Її фото з ампутованою рукою облетіло світ і стало вірусним у лічені години. Це дев'ятирічна Олександра. Її життя теж врятувала команда лікарів.
Під час евакуації з батьками з міста їхню машину розстріляли, вони потім переховувалися кілька днів у підвалі і на якомусь етапі добралися все ж таки до лікарні. Поранення було важке і, відповідно, Саші ампутували руку. Вона найперша з дітей, хто піднялася з ліжка, почала самостійно пересуватися, заспокоювала свою маму. Хотіла додому на восьме березня.
сьомого березня окупанти зайшли у лікарню.
У нас був відпрацьований план, щоб обмежити їхні агресивні дії в медичному закладі. Тому цей план працював, ми покликали начмеда, він вийшов до них на переговори. Ми тут виключили світло, всіх сховали в палатах, відключали телефони, тому що вони активно перевіряли, що ми маємо в телефонах. А мали ми достатньо для того, щоб все зафіксувати. Але так як у нас тут було темно, закриті двері і не було ніякого руху в коридорах, до нас не заходили. В палатах були діти, поранені, а ми через вікно спостерігали, як орки знімали прапор України.
Буча була повністю окупована. Стало зрозуміло, далі залишатися у місті небезпечно і для медиків, і для пацієнтів. десятого березня щойно окупанти підтвердили зелений коридор, медперсонал і всі пацієнти лікарні виїхали з пекла.
І ми добралися до української території. Відверто щиро плакали, були раді бачити поліцейських. Потім ми сформували такий супровід поліцейським автомобілем, щоб швидко добратися до лікарні. Діти поранені були виснажені.
Виснажені, але живі. Третину пацієнтів прийняли столичні лікарні. Нині більшість із постраждалих проходять лікування за кордоном.
Нам дуже приємно, коли дивишся там, заходиш в Інстаграм, і ти слідкуєш за тими дітками, які лежали, і з ними все добре, і насправді душа радіє.
Ми продовжуємо спілкуватися з усіма пацієнтами, дітьми і їхніми батьками. Кожне досягнення їхнє сприймаємо як досягнення своє. Завжди приємно бачити, що діти посміхаються в результаті того всього, через що їм прийшлось пройти. Тому це викликає тільки посмішку та радість.
Я дуже рада за те, що це все скінчилося, і мені в Америці дали найкращий протез. <clears throat> Я дуже сумую за рідними і друзями, і я вірю в перемогу України.
А Андрій та Ольга ні на мить не зупинялися у своїй боротьбі.
Зараз ми мобілізовані військові медики, зараз ми лікуємо військовослужбовців. Кожна перемога з пораненими військовослужбовцями, які мають важкі захворювання, але одужують і повертаються до своїх рідних живими – це перемога.
Андрій та Ольга отримали з рук Володимира Зеленського нагороду «Національна легенда України».
Ми відзначаємо всіх тих, хто щоденно, як всередині нашої держави, так і зовні захищає нашу незалежність, суверенітет своїм талантом, своєю вагою і своєю роботою.
Я довгий час думала, що це якийсь розіграш, але все ж таки ми отримали офіційне запрошення і поїхали. Я дуже пишаюся тим, що могла особисто поспілкуватися з нашим президентом. Це нагорода для всіх тих, хто був тут, в Бучі. Місія будь-якого лікаря – врятувати життя і зберегти здоров'я. Ми продовжуємо цю місію.
Якщо вас вразила історія цих лікарів, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар на підтримку наших героїв. Давайте разом будемо жити далі.